Щороку тридцятого квітня Україна відзначає День прикордонника – свято мужніх людей, які першими зустрічають загрозу на кордоні, стоять на передовій захисту державного суверенітету та територіальної цілісності. У мирні часи прикордонники були тими, хто щоденно слідкував за безпекою державного кордону, протидіяв контрабанді, займався перевіркою документів. У воєнний час їхнє покликання набуло ще більшої ваги. Тепер це не лише контроль за периметром, це фронт. У складі окремих штурмових підрозділів, у прикордонних гарнізонах, на блокпостах, у розвідці та бойових операціях. Вони несуть службу на найнебезпечніших напрямках. Привітав прикордонників і народний депутат України Юрій Шаповалов. Це професійне свято мужніх людей, які першими стали на захист України в перші години російського повномасштабного вторгнення, пише народний обранець на сторінці у Фейсбук. Сьогодні прикордонники – це символ незламності духу українського народу. Це про відповідальність за спокій кожного з нас, про мужність, з якою вони виходять у бій, про витримку, яку щодня демонструють на передовій. Ви – герої нашого часу, наголошує на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов. Нехай ваш зелений берет завжди буде знаком гордості, незламності та вдячності народу, який ви захищаєте. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.